Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми черговий автомобіль для нашого замовника, такий як Volkswagen Golf 6.
Від сьогодні на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми черговий автомобіль для нашого замовника з Житомира, такий як Volkswagen Golf 6. Автомобіль йде на комплектації Match. Машинка в дуже гарному стані. Має гарну гуму, легкосплавні та нові диски, передні і задні парктроніки, в білому перламутрі. Машинка дуже круто виглядає. Автомобіль повністю без єдиного підкрасу. Комплектація Match. Ось такий от автомобіль, 4 склопідйомника, сидіння в дуже гарному стані, не підшивались. Руль трошки підфарбовували. Автомобіль, в принципі, 226 оригінального, друзі, пробігу. Повністю є всі виписки, тюфи. Ось такі от комплектація Match. Дуже крута. Полка, шторка, все присутнє, домкрат, запаска. Ось такі от, друзі, Volkswagen Golf. Придбали ми сьогодні на супроводі на Луцькому авторинку. Друзі, кому цікавий автопідбір, телефонуйте, звати мене Андрій. Допоможу і вам.
Повністю помогли переоформити всі документи для нашого замовника. Власник щасливий поїхав задоволений, друзі, додому, а ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Не забувайте ставити лайки та підписуватися на наш канал.
Є ось такий Renault Megane другого покоління. Автомобіль 2004 року, 1,6 двигун, 254 заявленого пробігу, ціна його 4900. Ось такий от Renault Megane другого покоління. Машинка доволі в гарному стані. На легкосплавних 17 дисках, має форкоп. По комплектації має простеньку комплектацію, кондиціонер, 4 склопідйомника, підлокітник. Гарний світленький, чистенький салон. Кого цікавить, друзі, телефонуйте. Шкода Фабія 2007 року, 159 заявленого пробігу від власника, 1,4 бензин. Ціна його 5000. Номер телефона власника. Ось така от Шкода Фабія.
Сьомий рік. За 5 тисяч. Автомобіль на зимовій гумі, має форкоп. По комплектації має кондиціонер, простенька комплектація, два склопідіймачі. Простенький салончик. Кому цікаво, телефонуйте. Renault Grand Scenic. Автомобіль 2010 року, 2-літровий бензин на автоматі. Ціна його 8500 євро. Номер телефона власника. Ось такий от, друзі, Renault Grand Scenic. В білому кольорі. На гарній зимовій гумі. На легкосплавних титанових дисках, має передні і задні парктроніки. Ось такий от, друзі, автомобіль. Має безключовий доступ, складання дзеркал. Має дуже крутий салон. Шкіряний, автомат, двохзонний клімат-контроль, навігація, складання регулювання дзеркал. Кого, друзі, цікавить ось такий от Renault Scenic, телефонуйте. Nissan Juke. 2013 рік, 1,5 дизель. Ціна його 11 390. Ось такий от, друзі, Nissan Juke. Автомобіль на легкосплавних титанових дисках, на гарній зимовій гумі. Ось такий от автомобіль. Nissan Juke. Дуже часто питаєте за такі кросовери невеличкі. Автомобіль йде на механіці, має двохзонний клімат-контроль, мультикермо, мультимедію, камеру заднього вигляду. Салончик гарний, чистенький. Кого цікавить, друзі, такий Nissan Juke, телефонуйте. Renault Megane другого покоління, авто 2008 року, 1,6 бензин, 193 заявленого пробігу, ціна його 5650. Ось такий от Renault Megane другого покоління. Автомобіль на зимовій гумі, в сірому кольорі.
По автомобілю йде звичайний кондиціонер. Салон вже йде гарніший в крапочку, 4 склопідіймача, підлокітник. Ось такі, от, друзі, Renault Megane другого покоління. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Scenic 2010 року, 1,5 дизель, 78 кВт. Ціна його 6950, номер телефона власника. Ось такий от Renault Scenic в чорному кольорі. Автомобіль на легкосплавних та нових дисках, на літній гумі. Має задні парктроніки. Безключовий доступ. Ось такий от Сценік. По комплектації має клімат-контроль, навігацію, 4 склопідіймача, складання дзеркал. Салончик чистенький. Кого, друзі, цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai 2009 рік, 1,6 MPI. Ціна його 8990, номер телефона власника. Ось такий от Nissan Qashqai. Бензиновий. Автомобіль має мультикермо, кондиціонер, механіка п'ятиступенева, 4 склопідіймача. Салон, в принципі, чистенький, в гарному стані. Кого, друзі, цікавить такий от Nissan Qashqai, телефонуйте. <clears throat> Renault Kangoo 2009 рік, 1,6 бензин, 218 заявленого пробігу. Ціна його 6700, номер телефона власника. Ось такий от, друзі, Renault Kangoo. Автомобіль на звичайних ковпаках, на зимовій резині. Ось такий Renault Kangoo. Бензиновий. В пасажирі. Ось такий от автомобіль, простенька комплектація, немає склопідйомників, немає кондиціонера. В пасажирі.
Peugeot Partner 2009 року, 1,6 дизель. Ціна його 7650. Автомобіль свіжопригнаний зі Швейцарії, як запевняє власник, 240 заявленого пробігу, номер телефона власника. Ось такий от Peugeot Partner. В білому кольорі, на зимовій гумі. У комплектації має звичайний кондиціонер, два склопідйомника. Двері відкриваються з двох сторін. Пасажири. Кого цікавить, друзі, Peugeot Partner, телефонуйте. Citroën Berlingo. Автомобіль 2010 року, 1,6 дизель, 219 заявленого пробігу, ціна його 8400, номер телефона власника. Ось такий от Citroën Berlingo. Автомобіль на літній гумі. Пасажирі. Має задні парктроніки. По комплектації має кондиціонер, механіка п'ятиступенева, два склопідйомника, салон в крапочку. Так, в принципі, машинка виглядає доволі гарно. В пасажирі. Полка, шторка, все присутнє, друзі. Кому цікавий такий от Citroën, телефонуйте. Шкода Octavia 2010 року. 1,6 дизель, 250 заявленого пробігу. Ціна його 8300, номер телефона власника. Ось така от Шкода Octavia. В кузові універсал. Автомобіль на легкосплавних та нових дисках, на зимовій гумі. По кузову виглядає доволі гарно. Має задні парктроніки, форкоп. Має клімат-контроль, механіка п'ятиступенева, два склопідіймача. Ось така от, друзі, Шкода А5. Кого зацікавила, телефонуйте. Mazda CX-5 2014 року, 2,2 дизель, 198 заявленого пробігу. Ціна його 15 900. Ось така от Mazda CX-5. Автомобіль на передніх, задніх парктроніках, датчик лобового зіткнення, гарна майже нова гума, легкосплавні та нові диски.
Має форкоп. Має гарний шкіряний салончик, автомат, двохзонний клімат-контроль, має підігрів сидінь, мультимедію. Ось такий от, друзі, автомобіль. Mazda CX-5. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf 6. Автомобіль 2010 року, 1,6 дизель. В рідній фарбі, як запевняє власник. Пригнаний з Італії, ціна його 8800. Номер телефона. Ось такий от Volkswagen Golf 6. Має задні парктроніки, прикольно зробили на номерах, доставні. Гарна зимова гума. Має кондиціонер, мультимедію, механіка п'ятиступенева, 4 склопідіймача. Ось такий от, друзі, автомобіль, гольф. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai 2013 року, 210 заявленого пробігу, 1,6 дизель на механіці. Ціна його 11 900. Ось такий от Nissan Qashqai в білому перламутрі. На легкосплавних дисках. Має панорамний дах. Ось такий от, друзі, Nissan Qashqai. Має камеру 360. В білому кольорі, має мультикермо, двохзонний клімат-контроль. Ось такий от автомобіль, друзі. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kadjar 2018 року, 1,5 дизель, 217 заявленого пробігу на автоматі. Ціна його 17 800. Ось такий, друзі, Renault Kadjar, має передні і задні парктроніки. Гарну зимову гуму. Легкосплавні танові диски.
Ось такий от автомобіль. Має безключовий доступ. Автомат, двозонний клімат-контроль, електронний ручник, мультикермо, кнопка старт-стоп. Ось такий от дуже класний каджар, друзі, кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra K. Автомобіль 2019 року, 1,6 дизель, 196 заявленого пробігу, не фарбований, з рідним пробігом, як запевняє власник. Ціна його 12 850. Ось такий, друзі, Opel Astra K. Автомобіль на передніх, задніх парктроніках. В кузові універсал. На гарній літній гумі. Ось такий от автомобіль. По комплектації має мультикермо, двозонний клімат-контроль, механіка шестиступенева, мультимедіа, салончик в дуже гарному стані. Кого цікавить, друзі, телефонуйте.